Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, яку ми назбирали стосовно програми, про яку я вам розповідав, спеціальну програму для українців по отриманню постійного резидентства, щоб всі українці, хто не може пройти зараз по імміграційним програмам, змогли отримати постійне резидентство. Я два рази вже розповідав про суть цієї програми. Останні 3 тижні ми не сиділи, склавши руки, ми провели певну роботу, є ініціативна група і є дві новини. Перша новина, вона дуже класна для всіх українців в Канаді, хто хоче тут залишитися, так, і отримати канадський піар. Друга інформація, вона не дуже класна, не дуже оптимістична, але не для всіх українців, а для певної кількості українців. Тож класна новина для всіх класна, не класна новина, погана новина, погана не для всіх. Так, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Дуже важлива, дуже корисна інформація. Але спочатку, друзі, я хочу висловити своє співчуття всім українцям, всім людям, які сьогодні втратили в Україні своїх рідних, близьких. Раша, терористичне угруповання під назвою Росія сьогодні скоїла черговий наліт на мирні українські міста, вбила мирних цивільних людей, вбила дітей. І дуже боляче, дуже боляче читати тут про це, знати про те, що поки ми тут живемо, це нормальна так ситуація. Не всі люди приймають участь у війні. Поки ми тут живемо, українці в Україні гинуть, втрачають рідних і близьких, не треба за це забувати. І не треба забувати, що на сьогоднішній день тільки ЗСУ – це єдина реальна сила, яка захищає українців. Тому не забувайте, будь ласка, донатити, підтримувати ЗСУ, підтримувати українських вояків. Кожен з нас знає когось, хто воює. От у кожного нормальної людини є знайомий, який зараз знаходиться на війні, який зараз захищає Україну. І ми з вами знаємо, що ці люди, які зараз в окопах, не в окопах, які воюють, які фізично знищують рашистів, орків, ці люди потребують нашої допомоги. Як ми можемо допомогти? Правильно, ми можемо допомогти фінансово, так? Це невелика допомога, тобто люди ризикують своїм життям. Ми можемо їм допомогти фінансово. Не забувайте робити це, не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте підтримувати наших вояків. Тепер, що стосується програми. Хочу вам надати трошки такої інформації базової. Так? На сьогоднішній день є ініціативна група, це 4 людини, всього лише 4 людини. А я один з цих 4 людей. Але це 4 людини мотивовані, це 4 людини порядні і це 4 людини професійні.
Сразу хочу сказати, що 4 людини не зможуть вивести і винести всю цю історію, всю цю програму. Так? Але ми зараз зробили такі опитування серед канадців, так, поспілкувалися з великою кількістю людей. Ті українці, серед нас є два спеціалісти, які можуть організовувати різні програми, так? Тобто можуть організувати це все, прописати сценарій, прорахувати, провести опитування. Є класний монтажник, який може змонтовувати відео класно, професійно. Ну і я, <laughs> по суті діла, так? Тож група достатньо така бойова, знаєте, і налаштована бойовито. І це головне, що потрібно, це одна з перших таких головних рис, яка потрібна для позитивного результату будь-якого завдання. Тобто є ініціативна група. Це класна новина, цих людей недостатньо для того, щоб все це реалізувати. Це не дуже класна новина. Це перше. Друге. Ми провели, ті люди, всі з нас, з цієї групи, провели опитування серед тих канадців, з якими ми спілкуємося. Я поспілкувався з декількома великими бізнесменами, досить такі великі бізнесмени, які мають міжнародні компанії і які мають великі компанії по всім провінціям тут в Канаді, і у яких є зв'язки з політиками, так, і вони поспілкувалися з політиками. І тут знову є класна новина, так? У цієї програми, яку я вам озвучував на цьому каналі, я вам трошки пізніше розкажу тепер, до чого ми прийшли, так? Покроково цю програму. Тобто у цієї програми всі оцінюють її як дуже високу можливість, що вона може статися. І з бізнесменами, з якими я обсуждав це все, обговорював, вони мені також підкинули декілька дуже класних, цікавих ідей, як це все реалізувати. Тобто вирогідність, що цю програму зможуть прийняти в Канаді, що цю програму зможуть проштовхнути, зможемо ми це зробити, дуже-дуже висока. Ну, це більше 90%. Так, звісно, немає нічого 100%, може бути все, що завгодно, але вирогідність дуже висока і це надихає. Це те, що дає сили не опускати руки. Це перше. Друге, що хочу сказати, зараз ми приступили до розробки конкретного покрокового плану, але є наработка така, знаєте, повна наработка, схема, як це потрібно робити. Перше, ми зробимо декілька рекламних роликів. Ми не будемо робити фільми про українців в Канаді, про те, там, як займаються, як це була спочатку ідея. В таких фільмах немає жодної користі не буде для канадців, тому що наша цільова аудиторія – це не українці тут, які знаходяться в Канаді, або українці, які знаходяться десь в інших країнах, показати, які українці в Канаді класні. Так? Наша цільова аудиторія – це канадці, це громадяни Канади, Це саме канадці. Ну а для канадців це не дуже цікаво, що тут роблять і як тут роблять українці або ще хтось. Це зрозуміло. Тому від цієї ідеї ми відійшли. Таких відео робити не будемо, але будемо робити короткі відео, ролики, саме промоушен, рекламні ролики. Так? Це повинні бути ролики 1-2 хвилини. Ці ролики будуть запускатися в Ютубі, в Твіттері. Зараз команда працює, ці дівчатка, які в цьому знаються дуже класно, ну набагато краще, ніж я. Вони зараз розробляють програму, куди ми будемо постити цю рекламу, на яких платформах. Але наша аудиторія будуть не українці, так, в Канаді чи десь ще. Це треба розуміти. Тому українцям в Канаді ця реклама на очі не буде потрапляти дуже часто, тому що це буде таргетингова реклама. Так? Наша аудиторія – це громадяни Канади. Треба зрозуміти. І ці ролики будемо робити саме розраховуючи на те, щоб їх дивилися громадяни Канади. В цих роликах ми будемо показувати позитивний вклад українців в канадську економіку, в життя канадців, ну, взагалі, те, що роблять класно українці. Ми не будемо плакатися, там, просити, так, це не спрацює. І коли мені пишуть в коментарях, та ось вже тут ініціативна група є, там, чи волонтери якісь, чи там якихось там іще там хтось отут розповідають, як нам тут важко, тяжко, як нам треба всім дати це постійне резидентство, то я вас просто прошу написати мені в коментарях, що вони досягли, так, цим ниттям і цим, ну, <laughs> своєю діяльністю. Нічого. Єдина можливість чогось досягти: в Канаді не люблять нитиків, в канадці не люблять тих, хто плачеться. Так? В Канаді люблять людей сильних, людей успішних, людей, які крокують до свого майбутнього впевнено. Тому ми будемо показувати українців саме такими людьми, успішними, міцними професіоналами, і те, як українці покращують життя в Канаді, життя канадців і покращують канадську економіку. Ми зробимо декілька таких роликів і будемо їх показувати. Це перше, так? Але цього також, друзі, недостатньо. І зараз ми переходимо до неприємних новин, так? Але знов-таки це неприємна новина не для всіх українців, а для певної категорії. Коли я той раз зробив відео, в яких я поділився своєю схемою, як я впевнений, може спрацювати, щоб українцям нададуть всім постійне резидентство. Переважна більшість українців, тих, хто подивилися те відео, вони мене підтримували. Також сказали, що це може спрацювати, що ідея класна. Ну, зараз я це підтвердження маю вже не тільки від українців, так, ми маємо і від канадців, великої групи канадців. І я впевнений, що вона, звісно, спрацює. Але <laughs> найбільше, от знаєте, з тих два відео там взагалі передивилося щось біля 50 тисяч, так, українців.
І тільки 3 людини написали, що ми готові прийняти активну участь, так, і це ми зараз зібралися. Ще декілька людей написали, що ми також готові прийняти участь, скажіть, яку треба, ми будемо робити. Але переважна більшість українців написали, знаєте що, ой, це було би здорово, ми будемо за вас молитися, щоб у вас все вийшло. Тут я хочу вас зараз трошечки розочарувати. Знаєте, звісно, молитися це гарно, це класно, але якщо ми також будемо сидіти і тільки робити те, що молитися, то з молитвами ви поїдете з Канади, ви не отримаєте постійне резидентство Канади. Це треба зрозуміти чітко. Так? Я нічого не маю, нічого не хочу сказати поганого проти віруючих, там, проти ваших, проти поглядів на життя. Я вас поважаю, все нормально, але, знаєте, на Бога надійся, а сам не плашай. Тому однієї молитви буде недостатньо. Я розумію, що помолитися – це класно, що там 5 хвилин помолився чи 10 хвилин, і все, я вже все нібито для себе зробив, а далі вже будь-як буде. Буде дуже погано. Просто хочу вам сказати, що якщо б, наприклад, наші бійці, які зараз сидять на передовій, не тримали би в руках автомати, не бігали би, не стріляли би, не знищували би ворога, а тільки би молилися би в окопах, ну, уявіть, що б зараз було, так, що б було би з Україною, і де би була би Україна, і де би були би вже рашисти. Так само і у вас. Одних молитв не вистачить. Треба буде діяти. Тепер, що треба буде робити не тільки нашій маленькій цій групі, так, а всім українцям, от буквально всім українцям, які знаходяться зараз в Канаді і які хочуть отримати постійне резидентство Канади. Давайте з вами зараз перекинемо так. В Канаду в'їхало близько 300 тисяч українців. Приблизно 20% українців поїхали з Канади. Це мінус 60 тисяч, залишається 240 тисяч. На сьогоднішній день отримало постійне резидентство близько вже 20 тисяч, це 220 тисяч, ще 25 тисяч подалися і очікують по воз'єднанню. Ну, тобто в Канаді зараз фізично знаходиться в підвішеному стані приблизно десь 190 тисяч українців. Так, це по таким приблизним підрахункам. 190 тисяч – це велика кількість людей, так? Так ось, що треба зробити кожному з українців? Кожному з українців треба знайти щонайменше 5 канадців. Не українців, Не інших якихось там робітників незрозумілих, так? 5 канадців, 5 громадян Канади. Не постійних резидентів Канади, а 5 громадян Канади. Це можуть бути ваші сусіди, це можуть бути ваші співробітники, це можуть бути хто завгодно, так? Але вам треба знайти 5 таких людей. Поговорити з 5 канадцями і домовитися, що ці канадці підпишуть листа і відправлять своєму PM, так? Відправлять своєму депутату, якого вони обрали. Ці листи я вам підготую. Я підготую разом зі своїми знайомими ці листи, так? Ваше завдання кожного українця буде знайти щонайменше 5 канадців, які підпишуть ці листи і відправлять своєму PM. І в цей же самий час ці 5 канадців підпишуть петицію, яку ми або створимо окремо, або приєднаємося до якоїсь існуючої петиції. Тут вже не важливо. Тому що, знов-таки, багато чую про петиції. От вже там робилися ці петиції, там писалися. Да, петиції – це херня, зрозумійте. Петиція – це знов-таки люди, от я ж підписав петицію, ну нахрена ж собі. Я витратив цілих 1,5 хвилини для того, щоб якось своє майбутнє тут якось організувати. Петиції потрібні нам від громадян Канади. Так? Це точка, це не петиції тут, попробуй потім перевір, хто їх там попідписував. А нам потрібні петиції від громадян Канади. Тобто кожному українцю треба знайти 5 канадців, які підпишуть листи до своїх депутатів, так? І ви можете відправити за них, їх просто попросити підписати ці листи. І вписати там своє ім'я, дані і підписати ці листи. І щоб вони при вас пройшли по посиланню і тикнули на галочку, що вони проголосували в петиції. Тут треба розуміти, велика кількість канадців, вони хочуть, щоб залишилися українці. Вони не проти українців. Вони готові підтримати ініціативу, щоб українців тут залишили. Але вони не готові цим займатися, так, для вас. Це потрібно вам. Якщо ви прийдете зараз до канадця і почнете з ним розмовляти, а чи подобаються тобі українці, чи ти хочеш, щоб вони залишилися, вони вам розкажуть, так, це найкращі люди, я хочу, я все, я все, я так, я все підпишу. Тільки ви від них відвернетесь, вони забудуть, що вони з вами спілкувалися. І взагалі забудуть, про що ви зараз розмовляли. Тому не треба не просто прийти і сказати, а ти підпишеш, да, підпишу, ой, будь ласочка, підпиши, розгорнувся і пішов. Ні, так не спрацює. Треба прийти, попросити, сказати, підпиши, будь ласка, цей лист до свого депутата стосовно того, що ти хочеш, щоб для українців зробили спеціальну окрему програму, щоб українців тут залишили. Все, канадець підписав, все поставив, запакували в листа, відправили Депутату. От тільки в цьому випадку це все спрацює. Тепер давайте ми з вами перекинемо. Так, 170, ми з вами нарахували, що в Канаді приблизно зараз 180-190 тисяч українців, такі, які хочуть залишитися, так, а не можуть. Це враховуючи дітей. От якщо кожен українець знайде 5 таких канадців, то порахуйте, скільки це буде канадців. Це буде приблизно 900 тисяч канадців, так? 900 тисяч громадян Канади підпишуть листи, направлять їх до своїх депутатів і напишіть мені зараз в коментарях, як ви думаєте, чи зможуть депутати проігнорувати такий запит від громадян Канади, від своїх виборців. Прямо зараз напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. І так, я чудово розумію, що серед цих 190 тисяч є, ну, приблизно половина це будуть діти, так? Тобто це ми з вами порахували всього скільки. Там є і дорослі, є і діти. Ну да, є діти, а у дітей є батьки. А батьки повинні відповідати за своїх дітей. Тобто ви повинні не тільки писати, що я хочу найкращого майбутнього для своїх дітей, тому хочу залишитися в Канаді. А вам треба і зробити щось за ваших дітей і для ваших дітей, так? Ну тож знайдіть додаткових 5 канадців замість ваших дітей. От якщо в родині 15, якщо в родині, вибачаюсь, троє, так, батько, мати та дитина, то від родини треба знайти 15 таких канадців. Все це підписати. Чи це можливо? Ну так, це не важко. Це не важко. А чи це будуть робити всі українці? Я в цьому не впевнений, от чесно. Впевнений, що ні навіть. Тому що я чудово знаю українців, чудово розумію українців, як би щоб мені там хто не писали. Тому 5 канадців на кожну людину – це мінімум, мінімалочка. Знаєте, буде 10, буде краще. Ну, коротше, ви мою ідею зрозуміли, так? Тож, ті, хто писав, що будемо молитися за те, щоб у вас все вийшло. Ну, по-перше, вийти повинно не у нас, <laughs> а у вас, так? Тому що у мене вже вийшло все ще 10 років тому назад. Я громадянин Канади. До речі, я точно знаю, що одна з україночок, яка приймає участь, їй також, у неї все гаразд з постійним резидентством, це її не турбує. Вона зараз більше переживає і приймає участь в цьому проєкті, тому що хоче, щоб її друзі тут залишилися, а у неї все нормально йде з піаром. Тобто вийти потрібно у вас. Поки ви не зміните свій менталітет, то у вас нічого не вийде, ви не зможете залишитися. Тобто вийти повинно у вас, вам треба зробити роботу, вам треба знайти канадців, все це підписати, а вже після цього буде класно, якщо ви ще й помолитесь. От знаєте, спочатку ви зробите діло нормально повністю, а потім може помолитись, і це буде як додатковий такий бонус до всього цього мероприятия, і в такому випадку це буде класно. А ще краще буде, якщо ви спочатку знайдете таких канадців, годиночку витратите на те, щоб вивчити англійську чи французьку, в залежності від того, де ви знаходитесь, а вже після цього ще й помовитесь. От оце тоді буде взагалі класно. Тепер, друзі, що стосується, коли ж це робити? Я зроблю такі листи, опублікую їх на моєму телеграм-каналі. Звідти ви зможете потім їх скачати і з цими листами йти до канадців і підписувати. Тут є одна важлива деталь. Зараз мені не треба писати, де ці листи, як їх скачати, дай посилання. Є одна дуже-дуже важлива деталь. Всі ці підписи і весь цей двіжняк, так, з відправки повинні бути в дуже стислий термін. Ну, наприклад, протягом 10 днів, не більше. Ми повинні в стислий термін завалити депутатів такими проханнями. Щоб це не розтягнути, знаєте, сьогодні один лист, потім через місяць десяточок, потім через 2 місяці ще там десяточок листів. Це повинна бути скоординована, спланована акція, коли українці направлять, не українці, а канадці, канадські виборці направлять велику кількість листів в короткий проміжуток часу своїм депутатам. В цьому є один з факторів. Так? Оце от є один з факторів. Тому ми так між собою обговорили, що на всю цю операцію, скажімо так, да, <laughs> назвемо її так, у нас є, ну, півтора, максимум 2 місяці, поки ми зробимо ці відео, проведемо рекламу в інтернеті, на всіх різних соціальних мережах. Ви попрацюєте, пошукаєте зараз канадців, підготуєте цю платформу і приблизно десь через місяць-півтора опублікуємо ці листи, і вам треба буде швидко, протягом буквально тижня, обійти ваших знайомих, з якими ви договоритесь, канадців, підписати це все і відправити. Це дуже-дуже важливий такий момент, який треба враховувати. Тепер наступне. Зараз дівчата прорахують, скільки треба грошей для того, щоб робити рекламу. Не для самих роликів. Так, самі ролики зробимо, там змонтують, я вам вже сказав, у нас є в групі класний монтажник, вони все це зроблять безкоштовно. Але для того, щоб запостити рекламу в Ютубі, в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, треба платити гроші.
Це не будуть якісь космічні гроші, але все ж таки гроші потрібні. І просити і очікувати, що волонтери все ще будуть це і робити, і сплачувати за цю рекламу зі своїх кишеней, ну, знаєте, це занадто, я так думаю, занадто. Тому ми зробимо, коли все це вже буде підготовлено, коли будуть готові концепти, коли будуть готові, коли прорахують дівчата, скільки буде коштувати ця таргетингова реклама на різних платформах, ми зробимо окремий рахунок. І на той рахунок треба буде вам скидати якусь невеличку суму грошей, так, для того, щоб ці гроші могли дівчата використати для реклами. Вони, звісно, все це будуть публікувати, всі відповіді, всі отчоти вам нададуть. Це не проблема. Але до цього також треба бути готовим, що треба буде приймати участь не тільки ходити, але й трошечки сплатити грошей. І тепер, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Так? Так, отримати спеціальну рекламу, спеціальну програму для українців, просто сидячи на дивані і помолитися або не помолитися, просто сидіти на дивані і сподіватися, не вийде. Це я вам кажу 100%. Ще з початку цієї програми, з 22-го року, я казав, кажу і буду казати, що якщо ви нічого не зробите, не зробите якогось серйозного кроку, ну, максимум 20% українців залишиться в Канаді. Максимум 20%. Інші будуть вимушені залишити Канаду. Це нормальні цифри, це реальні цифри. І чим далі, тим більше ці цифри стають більш зрозумілими і більш чесними. Так? Як би там хто що не писав. Тому вам треба вирішити, чи ви хочете ризикувати, чи ви хочете все ж таки бути більш впевненими в своєму майбутньому, а для цього треба буде попрацювати. Звісно, те, що я пропоную, цей підхід, він все ще в десятки разів легше і в десятки разів дешевше, ніж ви будете зараз битися, там, наймати собі імміграційних агентів, намагатися якось там щось вирішити, і у вас це не вийде. Так? Тобто мій підхід, він реалістичний, він досить швидкий, він досить дешевий, і він не потребує таких зусиль, як якщо ви будете йти будь-яким з існуючих програм. Так? Це плюси, це бенефіти цієї програми. Ну, а вам вже кожному треба вирішувати самостійно, що ви хочете від цього життя.
Якщо ви хочете, то, звісно, ви це зробите. Ще раз повторюю, лист опублікую пізніше в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Якщо у когось з вас, от хто мене зараз подивиться, у когось з вас є виходи на якісь СМІ, так, наприклад, на якісь там телебачення чи ще щось таке. Я зі свого боку готовий за мій власний кошт, так, за мій власний рахунок, я готовий прийняти участь в будь-якому спілкуванні. І повірте мені, у мене є достатньо кваліфікації, більше, ніж у будь-кого, мабуть, зараз з українців тут в Канаді. Я зможу будь-кому продати ідею, що українцям потрібна така спеціальна програма. Я зможу надати такі докази, такі доводи, що для українців треба зробити таку програму, що, ну, це не можна буде заперечувати. Тому, якщо у когось є такі виходи на якісь ЗМІ, на якесь телебачення, і якщо там захочуть поспілкуватися на цей рахунок, то зв'язуйтесь зі мною. Я з задоволенням прийму участь в якості адвоката українців в Канаді і надам багато, багато чого можу розповісти і переконати в тому, що для українців треба зробити таку програму. Майте це на увазі. Тепер, що стосується співпраці з іншими блогерами, з іншими якимось організаціями українськими, да ми раді будемо це робити. Якщо хтось з українських блогерів захоче прийняти в цьому участь, you are welcome, якби ми будемо раді, ми хочемо об'єднатися з великою кількістю, треба зробити якомога більше шуму, але треба розуміти знову таки, що цей шум потрібно робити не для українців, так? Тобто не в українському середовищі, а цей шум треба робити саме в англомовному середовищі для громадян Канади, а не для українців. Тож, якщо хтось з українських блогерів хоче приєднатися, хоче розповсюдити цю інформацію, беріть її, будь ласка, розповсюджуйте. Я радий буду, якщо це станеться. Зараз проходжу, бачите, електрички стоять, заряджаються. Все це безкоштовно біля різних робот. Тут, наприклад, навіть біля моєї дружини, де працює, там також 5 чи 6 зарядок, і вони безкоштовні. Тобто, якщо ти на електричці, ти можеш під'їхати і заряджатися безкоштовно. Тож, всі, хто хоче приєднатися, приєднуйтеся. Будемо раді з вами спілкуватися, Поширюйте цю інформацію серед інших українців, скиньте посилання на це відео в ваших соціальних мережах, тому що нам треба охопити велику кількість українців як для початку, так для старту, щоб українців пушнути на те, що їм треба робити. Ну і маючи, чим більше українців ми маємо, тим більше ми будемо мати підписаних листів з боку канадців. Так, це якби пряма така <laughs> залежність. Тому, будь ласочка, давайте з вами будемо і далі все це підтримувати. Давайте будемо підтримувати один одного, давайте будемо підтримувати Україну, українців. Де б ми не були, що б ми не робили, ми повинні залишатися єдиними і ми повинні залишатися гідними, так, українцями, і показувати українців з кращого боку. Тому, друзі, не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Так, знаю, відео вийшло довгим, але це необхідно було з вами проговорити, надати вам інформацію. Так, напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що я вам розповів. Ну і як я вже сказав, будь ласка, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей дізналося, щоб більше українців дізналося. Скиньте це відео в українських групах, в Фейсбуці, Твіттері, будь-яких інших, так, соціальних мережах, щоб українці готувалися до цієї акції. Ще раз кажу, все це треба буде зробити в стислий період, дуже-дуже швидко. А зараз час готуватися для того, щоб це реалізувати. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!